Багач ненажера. Був де не був один великий багач, та прийшло до нього щастя, з якого не мав хосна. Одного вечора ліг багач спати, та довго не міг заснути, бо все думав, що живеться йому тяжче, аніж цареві. Чого цар збирає гроші від бідних, коли у нього і так досить багатства? Чого я мучу себе голодом, аби зібрати маєток? Ей, коби я дужче збагатів, жив би і сам як чоловік, і людям бідним допомагав би, говорить багатій сам з собою. Ураз щось шепоче багатієві на вухо. Ось тобі торбина, бери її і будеш дуже багатий. У тій торбині один срібний, та як тільки його візьмеш, в торбині з'явиться новий. Набери з торбини стільки срібних, скільки тобі треба. Потім торбинку кинь до річки. Тільки тоді, коли торбинка буде в річці, можеш користуватися срібними. Доки торбинка буде в тебе, робити цього не смій, бо всі срібні стануть камінцями. Багач мало не здурів, слухаючи такі слова, та швидко спам'ятався, дивиться, а біля нього справді торбинка, сунув в неї руку і справді вийняв срібний, відклав на постіль, сунув руку знову, а там новий срібний. Ой, яке щастя привалило до мене, промовляє багач. За ніч багач вибрав з торбини цілу громаду грошей. Вже зоріло, і він думав, що неньки кине торбинку до річки і почне купувати за срібні все, що треба. Почне допомагати й бідним. Та коли засвітило сонце, багач думає так. Потерплю ще день, їсти не буду, грошей наберу більше. Чим більше грошей було, тим більше їх хотілося мати. Бере та бере з торбинки багач срібні, відірватися від неї не може. В хаті нічого, крім сухого хліба, немає. Радий би щось купити поїсти, та не сміє йти від торбинки. Закусив хліба, пригасив голос і виймає гроші дальше. І ніяк з торбинкою не може розлучитися. Так минув тиждень, минув місяць, минув і рік. Багач тішить тільки себе одним. Хоч грошам би не радий був. Став багатій жити не краще, а гірше. Забув він про людей, забув про свої обіцянки, забув і про самого себе. Прямує з торбинкою до річки, хоче кинути до води. Та тільки подумає, що не буде з чого вибирати срібних, як вертається до хати і знову вибирає срібні. Постарів багач, знидів, зблід, а грошей брати з чарівної торбинки не перестає. Так і помер біля торбинки і купи срібних.